Всім доброго ранку. Нарешті часник уже згребла і помаленьку копаю. Копаю не сама. <laughs> О, давай. Можна об заступ, об дерево нельзя. Ти, Богдан, красавчик. Так що копаю. Помаленьку, потихеньку. Пройшла два штики вже, капець мені, коротше. Моя цибуля, мій чесничок. Тут чесничок головками, той, що садиться. І ще такий мій чесничок. То трошки прикупила. В общем, садимо. Раз, два, три. І грядочка готова. Раз, два, три. Реклама. Здається, фреза. В оренду. Недорого. Називається Ленчик сто п'ятнадцять. Що таке Ленчик сто п'ятнадцять? Був такий у нас гербіцид, тепер фреза. Люблю вас. Всім привіт ще раз. Минуло, мабуть, уже три дні. Часник посадила, трохи цибулі, але ще залишилось десь у ведрі трошки. То я вирішила ще накопати. А також посію сюди укропчик та петрушечку. Погода гарна сьогодні, дощу немає. Два дні йшов, тому я нічого і не доробила. Працюємо. Докопала, дівчата. Докопала, досадила. Що тут у мене? Садила часник і цибулю осінню. І залишилось у мене декілька тут рядочків, то я посіяла петрушечку. Петрушки два ряда укропчика. Ну, я думаю, що укропчик, звісно, не зайде, а там видно буде. Так, прибрала трохи площу свою. Тепер у мене тут такі яблуньки, видно, гарні. Там кукурудзу ще треба корні копати, ну то пізніше. Отакі яблуньки у мене.
Кури, кури, петухи. Накрила соняшничинням, ой, кукурузинням. Знаєте чому? Не знаєте. Лопати ходять. Попідкопувала яблуньки, удобрила. Тобто, знаєте що, закопала туди кабачки. Негодні вже, вони такі старі і хай перегнивають. І буде мені для яблуньок невеличке таке удобрення. Тут яблунька. У мене яблунька в прошлому році сая була, поламалася. Бачите, і зовсім я думала її викопати, але вона, мабуть, зробилась дуже гарна. Ось чим піддобрили, підживили, трошки згребли. Чому я згребла? Тому що хочу сюди навозити трохи гною. І хай розкидаю його, і хай теж буде підживлення таке. Петрушка гарна, їмо, вона росте. Я люблю осінню петрушку. Вона <laughs> завжди зелена і гарна. Не змерзла, ну, морозу ж не було. Мої яблуньки. Так, дивіться, тепер щодо моїх хризантем. Покопала всі. Пошліть, я покажу, куди я їх поділа. Це я в цьому році посадила черешню. Я думаю, буде все гаразд. Ідемо. А хризантеми мої дівчата у теплиці. Я вчора поприбирала у тепличці, лишнє все повиносила, залишила три кущі помідорів. Бачите, які ще гарні. Ну, так, гарні. І ще один кущик. Там петрушечка. Ну, поки морозу немає, я думаю, вони ще мене тут будуть достигати. Так, ось, дивіться. У відра, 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 корзини. І отак вони мене будуть зимувати. Так що трошки упорядкувала. Це ще нарвала помідорів, треба в хату забрати. Так, посіяла на цій стороні укропчик.
Укропчик точно весною зійде у теплиці, а на вулиці не знаю. Ходила весь час у шапці, не дуже жарко, як кажуть. І так, і так. На цьому, мабуть, все. Дякую за перегляд. Всім миру та добра. До зустрічі!